Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Качка також рада вас вітати, почула мене. У нас сьогодні такий гарний сонячний день, холодно, але сонячно. І я вирішив трішки прогулятися з собаками, і тут у нас поряд ростуть дуби. І в цьому році вродили жолуді, хоч щось вродило, і я вирішив от їх зібрати і запропонувати кроликам. Цікаво, чи вони їстимуть. Нате. Дівчата. Ну, дівчата не хочуть. Ну, вони, звичайно, не голодні, я їх зранку погодував. Нате вам. Потім увечері подивлюся. І ще от такого зелененького, молоденького полину нарвав. Трішки зараз усім кроликам розкладу. Отак, це так я заради цікавості жолудів узяв. Думаю, а раптом. Жолудів тут багато. Ну, подивимось до вечора. Зараз я запропоную інше, можливо, хтось і захоче. Так. А ви, хлопці, будете? Ану на. На. О, цей такий був, наче зацікавився. Можливо, їстимуть. Ці, можливо, їстимуть. Так. Добре, я вам от... А, ну тут ще кукурудза, каже, чого б ми їли жолуді. Можливо, їстимуть. Так, на руку мені не сідай. Нате і вам. І вам полину. Я ввечері обов'язково перевірю, чи гризли. Ну, полин із задоволенням їдять. Ну, смачного вам. Випустив погуляти своїх качок. Ось до мене тигра моя іде, да, Рудик? Грійся на сонечко. Ламав кроликам вербу і он накидав їм листочків качкам у воду. Ну, не знаю, качка щось полоще чи їстимуть. Ну, нехай. Нехай трішки погуляють. Вони і ввечері вже з курми гуляють. Ну, все рівно, тому що ж почали обривати плівку тією, що ми оббили їм загорожу. Мені це не подобається. Ну, я знав, що так буде, качки в мене не вперше, ну, нехай чимось займаються на дворі. Ось подивіться на цього мазунця. Ось подивіться на цього мазунця. Рудику, ти от не влазиш уже в кадра. А? Що трапилось? Що трапилось? Що сьогодні за... Віджав у бублика будку, в гаражі спи.
Ось так. Сонечко то ховається. До речі, зранку вправлявся, пролітав такий сніжок. Дрібненький, ріденький, але вже був. Качка запрошує качура до кохання, ну він ніяк не реагує. Борсайтесь. От ще кроликам скільки всього нарвав. Тут і верба, і оцей от Чорнобиль, прям такий здоровий кущ мені попався. Тут от ще й акація. Вон трішки такі залишки поганенької капусти. Ну, це вже, мабуть, майже остання зеленина, тому що все ж таки вже передають морози. У нас так ще такі заморозки невеличкі бувають, але так, щоб конкретно, щоб листя все це померзло, ще не було. Тому ось так от. Бо я дивлюся, вже їм набридло моїм, сама акація почали залишати, ну нічого не зробиш. Як кажуть, діло вже йде до зими. Ну, друзі, от про що я вам і говорив. Рудик віджав у Бублика будку. Рудику, ну принаймні там миші не будуть товктися. Ти б у гаражі спав, а Бублик нехай би у будці. Ух ти ж і морда. Ну, дивлюся, качечка їсть. Мускус на листочки. Вон, бачите? Так крякаючи тільки бовтається. Сижу, от, любуюся на качок, подобаються мені мускуси. Мені всі подобаються птахи сільськогосподарські. От, можливо, не всіх би я завів, але подобаються усі. І згадав, я підписаний на канал Роман Стасюк «Ромашкине подвір'я». Я думаю, ви всі цей канал знаєте. У людини дуже багато птиці. Видно, що чоловік займається не лише заради вигоди, а що він любить цю справу. От, але діло не в цьому. І у нього є плечисті мускуси. От прям моє кохання. Я, звичайно, що бачив і давно таких качок, але от мені неймовірно вони подобаються. Я б з великим би задоволенням собі б таких завів. От, ну, у нас, я не знаю, можливо, в кого є такі, я цих ледве знайшов. Тому що, друзі, я розумію, що це качки малуваті, це звичайні такі, як, ну, як би мовити, домашні, ніяких тут важких ліній немає, нічого, але, ну, я ж кажу, я 2 місяці шукав і ледве знайшов цих. Можливо, навесні я десь знайду яєць. От, і білі мені подобаються, і лавандові, і інші кольори, але от чомусь плечисті, не знаю. Можна сказати, моя мрія. Тому я б із задоволенням би таких завів. Ну, подивимося, Буде весна, да, Рудику? Будемо щось думати. От. До речі, коричневі також мені подобаються. Взагалі в мене були лише коричневі. Так траплялося, що я купував і на ринку були лише коричневі. Також вони гарні, у них гарна презентабельна тушка. От. Ну, але так для душі, щоб радувало око, дуже мені закортіло плечистих. Немає, качко, немає кому тебе парувати. От. І також дивлюся його відео і думаю, мабуть, єдині птахи, яких би я ніколи не завів, це цесарки. Це точно не моя птиця. У нас сусіди на дачі також тримали. І я не знаю, з ними потрібно, щоб були стальні нерви або вони жили десь дуже далеко від будинку. Я, чесно кажучи, не розумію їхньої цінності. Я знаю, що там у них дуже смачні яйця, які дуже довго зберігаються, що там м'ясо схоже на дичину, але, ну, чи вартує це того? До речі, друзі, хто тримає, напишіть, будь ласка. От. Які плюси цесарок, чому ви надаєте їм перевагу? Отак, отак, не заспокоїться ніяк. Пасемося ввечері, вже й сонце сідає. Ну, нехай гуляють, тягне таким холодом. Мабуть, таке буде мінус вночі. Півник молодець мотається. Курочки пасуться. Вон вони. Вон качурик щось. А, це з перцю обрізки свіжого. Нехай. Так, ось моя найстаріша курка вже. Майже, бачу, обросла. Рік обростала. Так, домінанта де? Хай сексибільні завжди десь. А, он вони. Це вони тут, між цеглинами там земля така сира, і вони черв'яків, видно, видовбують. Ось вони всі шість. Ідіть, пасіться, бо зараз буду загонити вже вас. Ось так от бублик уже кудись подався. Ляля он сидить. Ось так от. Вітер стих, тому, думаю, нехай попасуться ще.
Стояв би так біля них безкінечно, любувався б ними. От качки погано поїли зерно, я висипав сюди. Воно вже он деяке навіть проросло, кури щось доїдають за ними. Ну, якось так. Вон уже сонечко де. Ще трішки і вже буду загонити. Так, і годую кроликів. І годую кроликів. Так, кролиці, що тут? Їли? Ні. Ну, можливо, поїдять за ніч. Так, даю, даю, даю вам зерно. Тікайте, тікайте. І оце займайтеся як хочете. Їжте до ранку. Так, бурячок бачу, ще там он є. Їжте, ану. Один червоненький вже, червоні все. Такі закінчилися. Іди он їж зерно. Он. Красунька така. Так. І ввечері такий от гарний жмуток зеленини. Тут усе. І акація, чорнобиль цей, верба. Я думаю, що вистачить до ранку, да? І там ще на дні, звичайно, сіно є. Ну, такі. Зерно полюбляють. І хлопці он уже просять їсти. Даю. Даю. Ой, так тут трішки незручно. Загорожа дуже низька. Я майже на колінах вправляюся на те. Отак. О. Ніч довга. Все поїдять. Так, і, звичайно, зерно. Так, також не поїли. Ну, дуже їм подобається оцей голонасінний овес. Ну, на жаль, його вже немає тут на базі. І сказав продавець, що не буде, бо не садили. Ну, будуть їсти таке зерно, яке є. Муха також вечеряє. У неї абсолютно не гірший букет. Да, муха? От, прив'язав їй лизунець. Нехай. Це стара моя чорна. Така балакуча. Що ти розповідаєш? Отак. Зараз ще добавлю їй ячменю. І дам смаколики. Муха, йди, покажу тебе. Бандитку, йди. На, бурячок. На, бурячок. На, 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 на. І отаке от на.
Що? Їж. Їж. Отак, отак. Ховайся. Ніхто не відбере в тебе ту капусту, муха. Дай. Дай почухать. Дай почухать тебе. Муха, ти не балуйся, щоб кроленята були. Ну, куди ти? Іди, на. Бо я не знаю, що робити. Ух ти ж. На буряк. Балована ти, муха. Балована. Укуси. Укуси ще мене. Ух ти ж, ну їж. Зберемо яйця. О, тут також двоє. Це гніздо також вже облюбували. Так, тут щось греблося. Три. Знову це таке рябеньке. Так, це 5. Що тут? Тут 2. 7. Ну, 7 і 7. Сьогодні чорна стара не знеслася, а щось розповідає. Ну, хайсекси молодці. Ось вона. Ану, покажешся? Ось, ось, що? Їсти не потрібно. Їсти не потрібно. Ось ще одна. Так, все, зараз я даю їм їсти. Ще, друзі, от покажу, назбирали майже 2 мішки горіхів. В цьому році у нас там на дачі в селі гарно вродили, мабуть, мішків 6 ми здали. От по 18 гривень у нас приймають отакі от цілі горіхи. Вони тут уже різні є і не дуже великі, тому що це вже останнє. Вітер вже всі обтрусив, а попередні горіхи ми здали і купили от капусти. В цьому році у нас своя капуста нікудишня, можна сказати, немає. То ми купили на базарі от 25 гривень кілограм. У нас, якщо отак брати сіткою. Ну, якось так. Дав от їм гарбузика на вечір. Світло в них ще горітиме, тому нехай займаються. Дивлюся, пшеничка ще є, тому я дам їм от ячменю з вівсом. Нехай хто що хоче, та й вибирає. Отак. Півник тут. Ті вже посідали. Ну, я думаю, вони будуть туди-сюди вставати, тому що світло ще довгенько в них буде горіти. От він зацікавився. Йди, іди їсти.
То гарбуз. От їдять, дивіться. Овес. Здається, вона. Оця ось червона їсть. І стара он їсть, тому мої кури їдять. І овес цілий, і ячмінь. Так, півнику також кортить, але... Ану. На тобі отуди. Ну, Петько, звикай. Це твої всі кури. Отак. Це вони не всі ще зайшли, дехто там ще, хоча вже майже сонце сіло. Ой, дивіться, як гарно їдять. Ось такі. Он Петько до гарбузика дістався. Тирса летить там, інколи мене питають, що це летить в кадрі. Це тирса, дуже дрібна тирса, і вона отак постійно, можна сказати, в повітрі. Отак от. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!